Навіть якщо ви ніколи раніше не формували виноградний кущ, ви зможете впоратися з його обрізанням, дотримуючись наших порад. Обрізка куща не зажадає багато зусиль, але гарантує вам хороший урожай, що потрібно знати, перш ніж формувати кущ. Виноград-ліана в дикому вигляді пускає метрові батоги, чіпляючись за будь-яку опору, найчастіше за дерева. Основне завдання його-тягнутися до сонця, накопичувати поживні речовини, давати по осені плоди для розмноження. Кожен культурний кущ на вашій ділянці потай мріє вимахнути до 10 метрів вгору, вивісивши кілька грон де-небудь під дахом. Його плани не передбачають обов'язок постачати вас урожаєм. Здорова рослина має колосальну силу регенерації, різати його можна і потрібно безжально, інакше високих врожаїв ви не отримаєте, в загущеному кущі ягоди будуть дрібнити, а за кистями лізти тільки з драбини. Запам'ятайте, ніякої жалості, тільки чітке розуміння, чого вам від нього треба. Давайте уважно розглянемо деревину вашої рослини. Тут потрібно вміти відрізняти три її види – літні, дворічні і багаторічні пагони. Літні зелені, що несуть листя, квіти, кисті. Дворічні лози, шоколадного відтінку, з них ростуть літні пагони з урожаєм. Багаторічні гілки, темні, кора часто бахромою. Гілки накопичують поживні речовини для закладки майбутнього врожаю. Ніяких спеціальних плодових гілочок, як у яблунь. Будь-зелений пагін може з однаковим успіхом грати як вегетативну, так і врожайну роль. Все залежить від формування. Тепер розберемося з тим, що ви маєте. Чи холодні у вас зими? Чи багато місця можете приділити під виноградник? Чи потрібна вам ліана для естетики або чисто для гастрономічних цілей? Прийшла черга розібратися у всіх нюансах формування. Різні види формувань. Штамб живете там, де зимові морози не представляють особливої небезпеки, або у вас росте морозостійкий сорт. Тоді вибирайте штамб. Він вимагає спочатку трохи більше старанності, більше місця, але урожай принесе незрівнянно великий, ніж інші форми. Це обумовлено великим запасом поживних речовин стовбура дерева, яким ви будете вести ваш виноград. Гілки від нього ростуть на висоті людського зросту, не потребують підв'язках до шпалер. Доведено, що штамбові форми уражаються хворобами набагато менше. Штамб гарний, витривалий, урожайний, але нетерпимий до морозів, вимагає дуже багато місця. Всі інші форми – безштамбові, що дозволяють вкривати наших зелених вихованців на зиму. Тут вже має значення, скільки місця ви хочете визначити під одну рослину. Рукав займає найменше місця. По суті, це гілка, справно дає плодоносні лози. Рукав простий за формуванням, але, не маючи достатнього запасу поживних речовин, швидко виснажується, що вимагає частої заміни його новим рослиною. Більше 10 років рукавні форми не живуть. Крім того, якщо штамб вимагає багато роботи на початковому етапі, то рукав доведеться чекрижити постійно, інакше швидко заросте.
Віяло – це кущ з декількох рукавів. Зазвичай 5-6 гілок по різні від кореня боку. Урожайність збільшується, збільшується займане одним кущем простір, збільшується термін експлуатації однієї рослини. Віяло має більший запас поживних речовин, володіє великим імунітетом, не так ніжний, як рукав. Кордон. Фактично кордон – це штамб, який ведеться уздовж землі, як стянцева форма. Таке формування куща винограду дуже близько до штамба, але вимагає більше догляду. Зважаючи на близькість до ґрунту, кордон частіше піддається захворюванням. Але більш зимостійкий, може ховатися, проте місця займає теж багато. Трохи менш урожайний. Але серед зимостійких форм це найбільш урожайна. Кордони бувають односторонніми і двосторонніми, тобто ведуться від кореня в один або два стовбури. Двосторонній кордон вимагає більше місця. Є ще високоштамбовий кордон, що поєднує в собі ці дві форміровки. Підходить для покриття великих площ в південних регіонах. Сама урожайна форма, що дає кілька центнерів відмінної якості врожаю, тінь і прохолоду на весь двір. Що потрібно пам'ятати при виборі форми: клімат вашої ділянки. Теплі зими вирощуємо штамб, найбільш вигідну форму. Мало місця ростимо рукав, від метра до 3 між кущами, віяло або односторонній кордон, більше 3 метрів між рослинами, двосторонній кордон. Чим більший запас багаторічної деревини, тим більший урожай несе рослина. Підрізування винограду і формування плодового ланки. Тепер безпосередньо про операцію формування. У винограду міцна, але пухка і пориста за структурою деревина, так що секатор візьмемо дуже гострий. Це важливо. Годяться або старі радянські секатори зі сталі високої марки, або німецькі, або голландські. Дешевий секатор ізмочалить деревину, привівши до великих втрат соку і незагойних ран, сприятливому середовищі для розвитку хвороб на кущі. Крім того, пам'ятайте, що лози потрібно різати не над самою ниркою, а трохи вище. Це називається різати по междоузлію. Вона пухка і взимку морози по порам легко доберуться до нирки. Багаторічну деревину ріжемо, як будь-яке інше дерево, не залишаючи пеньків. Основний елемент літніх операцій з виноградом – формування плодових ланок. Плодова ланка складається з двох лоз. Одна коротка, інша довга. З короткої ростуть зелені пагони, які в наступному році стануть лозами. З довгої виростуть зелені пагони, які принесуть в цьому році урожай. Восени, після зняття врожаю, довга лоза віддаляється від самої основи. Формування винограду в перший рік вирощування плодового ланки зводиться до наступного: серед доспілих плодових пагонів, лоз вибираються найбільш сильні, товщі олівця, і розбиваються по парах, щоб росли близько один до одного. Одна з них обрізається коротко, залишаємо 2 або 3 нирки, інша – довго, близько від 8 до 9 нирок.
Перша несе майбутні лози, друга – майбутній урожай. Восени другого року довга лоза разом з усіма пагонами обрізається. З виросли лоз у короткій вибираємо найсильніші дві, третю видаляємо. Формуємо таким же чином. Одна довга плодова, інша – вегетативна коротка. Її ще називають заступником. І таку операцію повторюємо з року в рік. Це гарантує вам стабільний урожай, не дозволивши кущу зарости. Щороку підтримуємо цей баланс. Як бачите, з плодовим ланкою нічого складного, початківець виноградар легко впорається. Мало того, ми фактично розібрали з вами перший тип формування – рукав. Формуємо віяло, залишаючи більше двох плодових ланок, направляючи їх в різні боки. Кількість плодових ланок визначаємо, виходячи з наявності вільного простору. Як правило, одному рукаву потрібно близько 0,7 метрів на шпалері. Таким чином, при відстані від 3,5 метрів ми можемо дозволити собі п'ятирукавний віяло. А тепер формуємо штамб кордон, вибираємо найпотужнішу гілку, на довжині в метр півтора залишаємо від 5 до 6 пар лоз, майбутні плодові ланки. Обрізаємо все, що росте нижче. Формуємо на горі плодові ланки, як було вказано для штамба, залишаємо більше число, але більш короткими, ніж для кордону. Якщо ведемо штамб, підв'язуємо до потужної опори, поки не сформується товстий стовбур, здатний витримати навантаження листям і урожаєм. Кордон підв'язуємо паралельно землі, піднявши до від 10 до 20 см, ведемо таким чином. Так забезпечимо йому провітрювання нижньої частини деревини, що перешкоджає запліснявіння і загноєння, особливо в зимовий період. Переформування старих кущів. Але це все стосується молодих кущів. А що робити зі старими, запущеними віниками, в які часто перетворюються потужні кущі при невмілої формуванні або її відсутності? Як підрізати виноград не з нуля? Спочатку вирізаємо всю стару деревину, з якої не ростуть лози. Вужа легше. Звільняємо низ куща, щоб там міг гуляти вільно вітерець. Видаляємо всі тонкі лози. Вирізаємо все лози, що ростуть з нижніх частин гілок, спрямовані вниз. Вибираємо не більше 3-4 потужних, добре визріли лоз, вони стануть майбутніми заступниками. Всю іншу шевелюру безжально вирізаємо. Далі, виходячи з простору, визначаємо, скільки плодових ланок ми залишаємо на нашому кущі. Ось тепер наш дикий кущ став культурним. Якщо ж старе рослина, навпаки, захірило від безжальної невмілої обрізки, видаляємо всі тонкі пагони, крім одного, найпотужнішого. Його ми визначили в заступники, з нього будемо ростити наші майбутні плодові ланки, але вже в майбутньому році.
Цього літа кущ повинен зібратися з силами, визріти, наростити кореневий потенціал. Запушені або неправильно формуються кущі більше хворіють, перш ніж вийти на нормальний рівень плодоношення, їм потрібно відновити свою стійкість до хвороб. Врахуйте це, полегшивши наступні 2-3 роки їх навантаження урожаєм. Можливо, у дуже слабких кущів потрібно буде взагалі обірвати всі квіти в наступний після переформування рік. А зовсім хирляві резонно зовсім викорчувати і посадити молоде рослина. Якщо це якийсь важливий сорт, то краще розмножте його живцями, виноград дуже легко живцюється. Формування винограду по кроках: визначаємо, скільки місця і де ми виділяємо винограду. Для альтанці робимо штамб або кордон, для шпалери – кордон або віяло. У теплиці обмежимося рукавом. Завжди ріжемо лози по междоузлію і гострим секатором. Виноград особливо чутливий до якості інструменту. Створюємо плодове ланка, постійно вибираючи дві лози щороку, з однієї ростуть плодові батоги, з іншого вегетативні. Залежно від форми створюємо одне, два і більше плодових ланок, рукавів. Штамб і кордон вирощуємо так, що плодова ланка формується не біля основи куща, а на кінці багаторічної гілки. Протягом літа підв'язуємо пагони до шпалери. Восени, після збору врожаю, лозу з плодовими батогами обрізаємо, на вегетативної гілки залишаємо дві визріли нові лози, одну обрізаємо коротко на від 2 до 3, іншу на від 8 до 9 нирок. Повторюємо те ж саме на наступний рік, стежимо, щоб кущ не заростав. Старі кущі обрізаємо від слабких пагонів, нормуємо навантаження, виходячи із загального його стану.